Вітаю, малята! Погляньте та скажіть, що ви бачите? Так, це сліди. Для того, щоб дізнатися, хто їх залишив, давайте разом розгадаємо загадку. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Правильно, зайчик. Ось такі сліди залишають зайці на снігу. Слухаємо наступну загадку. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться, пишний хвіст її краса, а звуть її лисиця. Ось такі сліди має лисиця. Рухаємося далі. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Ось такі сліди залишають пташки. Сьогодні, малята, ми з вами розглянули різні сліди, які залишають тварини, птахи на снігу. І сьогодні я пропоную намалювати сліди на снігу. Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу, пензлик, штамп, біла фарба.